Я вас дещо хочу запитати. Підніміть, будь ласка, руку, хто читає книги хоча б раз на місяць. Добре. А раз на тиждень? Добре. А є такі, що кожного дня читають книги? Гарно. Дякую. Я не просто це спитав, бо, як ви вже всі замітили, ми сьогодні багато чуємо про спілкування між людьми, про цінності. І ось я теж хочу говорити про спілкування і про цінності, бо цей ланцюжок треба продовжити. А як ви читаєте книги? Як ви це робите? Як зазвичай люди це роблять? Інколи ми підкреслюємо щось найважливіше, правда? У мене є одна подруга, вона навіть детективи, як починає читати, то мусить подивитися на останню сторінку. Вона така, що якщо там щось, тоді не вартує навіть починати. Деколи ми виписуємо, в мене ще є моя кохана дружина, вона деколи виписує цитатку і вішає на стіну, щоб не забути. Або на холодильник. У мене деколи все обвішане цитатами. Ми по-різному це робимо для того, щоб трошки мати до тої книги, яку ми прочитали, так ніби причасність. Я хочу з нею чутися рідним. Десь я там себе відшукав, щось знайшов. У мене є троє діточок, і ми читаємо їм різні дитячі книги, і я б хотів, щоб зачитати вам один такий текст з книги Поліанна. Радісні тексти, це говорить Поліанна. Так їх називав мій тато. Звичайно, в Біблії вони так не називаються. Але вони починаються зі слів «Втішайтеся, Господь з вами, звеселяйтеся». Якось моєму татові було особливо погано, і він полічив всі такі тексти, вийшло 800. Він казав, що в той день, коли йому спало на думку полічити радісні тексти в Біблії, він одразу відчув полегшення. Він сказав, що коли Бог завдав собі клопіт 800 разів закликати нас радіти і звеселятися, то, напевно, він дуже хотів, аби ми це колись зробили. І татові стало легше. Тут таке про маленьке чудо, яке сталося. Хтось би сказав, яке то чудо? А ні, таке чудо. Чоловік сумував, почитав Святе Писання, і йому стало легше.
Ця Біблія, вона є взагалі особлива книга. Єдина в світі. Немає іншого такого екземпляру якогось. Наприклад, остання книга, яка так довго писалася, це, напевно, найзнаменитіша книга ХХ століття, то «Володар перснів» Толкіна. Він писав 30 років книгу. Це довго. Тепер люди рідко 30 років можуть писати одну книгу. Так от Біблія писалася 1000 років. 1000 років. Нема такої іншої книги в світі. Понад мільярд примірників, а дехто каже, вже навіть більше, ніж 2 мільярди. На всі мови світу є переклади, навіть на деякі діалекти, щоб людям було більш доступно. Навіть наукові різні праці, видання мають покликання на цю книгу найбільше серед усіх книг в світі. Але що поєднує? Попри ці всі там книги різні, які зібрані в Святому Писанні, дещо є одинакове. Суть та сама. Немовби один дух навіював одну й ту саму думку, та? Що це все є поєднане. Ці наші виступи теж чимось поєднані. Що є якась певна логіка. І все просякнуте оцим спілкуванням між людьми і цінностями, через які люди готові навіть життя своє покласти. Моє знайомство з Біблією було теж через вплив жінки. От, як казала пані Світлана, жінки керують. Так от дійсно, мені мама читала Біблію замість казки на добраніч. Як то Господь творив світ. Для мене це було цікаво, трошки казково. Але так, щоб я хотів читати Біблію кожного дня, не було це з дитинства. Однак, коли я вже вчився в семінарії, на першому курсі до нас з Вестпойнту з Америки приїхав один курсант. І він просто давав своє свідчення, і він нас питався, чим ви живете, і ми там казали, хто чим живе. Він каже, а я живу Словом Божим. Він каже, я стаю перед підйомом за 10 хвилин швидше, щоб почитати Біблію. Я знаю, що це таке підйом, бо я 3 роки був військовим. І я 10 секунд до підйому спав. Бо це найстрашніше, ця команда. Підйом, рота, підйом. Всі вставай і вибігай на плац, бігай зранку, ще не встав, а ти вже бігаєш. А він вставав на 10 хвилин швидше, щоб почитати Біблію. Для мене це був шок. Я думаю, я от вчусь на священника, а я не читаю Біблії кожен день.
І він для мене став прикладом. Від того моменту я собі згадую цього курсанта, я не знаю, яка його доля зараз. Але він повпливав на моє життя, так що йому дуже дякую за цей момент. Бо я Словом Божим почав товаришувати. Для мене Біблія не стала книгою одна з, а особливою, де є Слово Бога. Ясно, що через Біблію неможливо пізнати всю волю Бога. До прикладу, якщо вже військове таке середовище, можливо, ви чули, остання така книга була адмірала Сполучених Штатів Америки «Застеляйте ліжко». То бестселер New York Times, може, дехто з вас навіть читали. Теж я не знаю цього адмірала, але коли я прочитав цю книгу, я вже трошки його знаю. Ми вже з ним ніби якісь близькі. Він навіть уявлення не має про мене, а я про нього дещо вже знаю. Я знаю, як він поступав в дуже непростих ситуаціях, а це є лакмусовим таким папірцем справжньості людини. Непроста ситуація. Я вже його трошки знаю. І Біблія допомагає ось так побачити Бога, трошки привідкрити його думки, знати його бажання щодо мене. Є різні книги в Святому Писанні, поетичні, історичні, є книги про кохання, є про страждання. І тут не суть собі відшукати щось рідне. От я історик, буду там читати історичні книги. А я ось душа поета і буду шукати там поетичні, там пісню пісень. Та ні, не в цьому сенс. Сенс в інакшому, щоби себе там відшукати. Господь до тебе хоче щось промовити через це слово. Перше, що Господь каже в Святому Писанні, як на мене, таке дуже для мене важливе слово, то сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. Є 2 дні в тижні, за які не треба думати. Це вчора і завтра. Треба думати сьогодні. За сьогодні. Про це Господь не раз повторює. Каже, ти думай про сьогоднішнє. Я сьогодні до тебе хочу промовити. Завтра не настало, а вчора вже минуло. А зараз є життя. Ти можеш сьогодні думати про 5 років вперед, але сьогодні переживи наповну. Бо деякі люди настільки в турботах перебувають, що вони не живуть сьогодні. І це погано. Бо Господь сьогодні хоче тобі щось промовити. Тому якщо дехто з вас собі спитає, ну добре, клас, книга, Біблія, треба читати. Добре, а коли ще почну, треба якийсь сприятливий день, так от. Сьогодні, після TEDx, вдома, сприятливий день. Сьогодні.
Ще Господь в Святому Писанні ставить нам в приклад багатьох осіб. І зараз хочу поставити вам в приклад одну жінку також. Жінка дуже сильна, неймовірна. Вона ці слова говорить до сина свого. Це з книги, друга книга Макавеїв, 7 глава. Там така передісторія, що цар переслідував людей віруючих і схопив одну сім'ю і вбив дітей. 6 синів вбив на очах матері. І ось лишився наймолодший, йому було 7 чи 12 років. Ще маленький. І йому не цікаво просто вбити. Він каже, їх візьмуть за мучеників, а ще гірше зробить. Мені цікаво, що він зрікся віри. І він каже до мами: ти розумна жінка, будь ласка, збережи життя своєму синові. Це ж нормально. Я тобі забезпечу там безпеку і ще навіть додам, щоб ти не чулася в нужді. Скажи йому, він малий, він послухає тебе. І там такий довгий текст, я тільки уривочок вибрав. Насправді вона там говорить, що я не знаю, як ти в моєму лоні появився. Я пам'ятаю, як я тебе там грудьми годував. Я люблю тебе. І так по логіці здається, що вона зараз каже: синочку, та скажи, що просто два слова, відрікаюся Бога. Йдемо додому, забудемо це все, як страшний сон. Все буде добре. Але вона в кінці говорить не то, що по логіці. Вона каже: не бійся цього ката до свого сина. В такій ситуації, каже, гідний своїх братів прийме смерть. Щоби я могла тебе в Божому милосерді знову мати разом з твоїми братами. Колись. Бо я вірю, що буде колись, якщо ти лишишся разом з правдою, разом з Богом. Якась неймовірна потуга. І Біблія таких людей ставить багатьох в приклад тобі. Сьогодні день сприятливий, щоб ти читав це слово. А що воно тобі дасть, це слово? Воно тобі покаже людей, які повірили не собі, не логіці. Повірили Богові. І внаслідок цієї віри в Бога вони зробили такі вчинки, які би не зробили, якби не мали чогось глибшого, як ці дисиденти, про які вже було сьогодні сказано. Я оце віду, як можна з білетика від трамвая перейти до дисидентів. Та. Це неймовірно, що люди по силі духу витримали такі важкі обставини життя.
Ну добре, почитали ми Біблію сьогодні. Біблія нам показала багатьох людей з різними там життєвими ситуаціями, коли вони поступили. Ну і що? Що воно мені? Та? Може така би закрастися думка, а що мені? Я ж не ця людина. Біблія каже ще таке слово. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. То говорить тітка Єлисавета, яку називали неплідною, а вона на старості завагітніла. І до неї приходить Матір Божа, ще маленька дівчинка, та 14-літня Марія, приходить до своєї тітки, щоб її привітати з цією подією. І вона, коли її зустрічає в дверях, вже каже їй ці слова: «Слухай, ти щаслива, бо ти повірила, і тобі здійсниться те, в що ти повірила». Це послідовність певна. Якщо є віра, в твоєму житті здійснюється те, в що ти віриш. Так і буде. Це треба проекзаменувати. Зробіть такий експеримент. Добре, я повірю. Чи здійсниться? Ризикніть, побачите, що здійсниться. Так було, наприклад, з таким, Біблія розповідає про одного такого чоловіка Гедеона. Був наймолодшим в своїй родині, а його сім'я була найменшою сім'єю з цілої родини. І Господь одного дня до нього промовляє: Гедеоне, ти маєш за мене воювати. Він каже: Господи, та я, хто я? Я ніхто. Він думав, що він ніхто. Господь каже: та яка різниця, що ти про себе думаєш? Головне, що я є поруч. Ти мені довірся. І Гедеон повірив. І почав збирати військо. І зібрав. 10 тисяч людей зібрав. Молодець чоловік. Зібрав, розкрутив цю мережу. Зібрав багатьох. І Господь каже: знаєш, Гедеоне, забагато. А Гедеон здивований каже: Господи, та ворогів 30 тисяч, а нас тільки 10. Каже: ні-ні, забагато, щоб ти часом, Гедеоне, не сказав, що це ти переміг. Скажи, перед військом вийди і скажи, що всі, хто бояться, додому. Він вийшов і каже: всі, хто бояться, додому. І вийшло половина. Побоялись. Лишилось 5. Гедеон сцепив зуби і каже: Господи, достатньо? Каже: ні, Гедеоне, забагато. Забагато. Каже, йди. І взагалі там така цікава історія. Він каже, хай п'ють воду з джерела, я подивлюсь, як вони це роблять. І Гедеон каже, дуже дивні критерії відбору війська, але Господь тому.
Лишилось, зрештою, 300 людей. 300, як спартанці. І Господь каже: о, Гедеоне, добре, <laughs> достатньо. І Гедеон розчарований, каже: Господи, це неможливо. Він каже: от тому-то добре, що стільки їх є. Щоб ти сказав, що це неможливо. Бо так має сказати людина, яка вірить в Бога. Та це ж неможливо. Але з Богом все можливо. І Гедеон повірив, і Господь переміг. Здійснив велику революцію. Бо щаслива та, що повірила, бо їй здійсниться сказане від Господа. Коли людина є повна віри в Бога, вона реалізовує не те, що вона може, а те, що Бог дозволяє їй здійснити. Вона перевершує всі можливі там очікування. Скажу на завершення, то я, коли став священником, це було 5 років тому, стою я за престолом, молюся. Я цього чекав так довго. Я вчився довго, 8 років. Стою я за престолом і нічого. Я приходжу після служби до свого духівника, який вже упокоївся в Бозі, такий отець Олександр Чумаков. Кажу: отче, щось нічого. А він каже: Володь, а що ти хотів? Я кажу: та я читав про отця Піо, про різні містичні досвіди. Та я ж на службі Божій за престолом. Я хотів, не знаю чого, але чогось хотів. А він каже, ти думаєш, отець Піо шукав чуда? Шукав десь чуда? Каже, він сам. Він сам був чудом. На нього дивилися і бачили чудо. Так от, я про це слово вам говорю, про Слово Боже, для того, щоб ви стали чудом. Щоб інші люди, якщо ви будете читати Слово Боже кожен день, або хоча б раз на тиждень, щоб інші люди бачили, як ви, дивлячися на видатних осіб, які говорять для вас Біблія, щоб ви самі стали чудом в їхніх очах. Тому будьте чудом, кожен з вас, і нехай в цьому вам допоможе добра новина на щодень. Слава Ісусу Христу!